Цей рік виявився напрочуд важким, проте він нагадав нам історію нашої країни, пробудив справжню силу українців. Ми довели всьому світу, що Україна – це надзвичайно сильна держава, а українці – волелюбний та незламний народ.
Наші військові щодня стоять на варті спокою, роблять все можливе та неможливе, щоб наша країна стала незалежною та суверенною по всій своїй території.
Міцний наш рід, міцна у нього пам'ять, яка не дає змогу забути досягнення усіх, хто поклав своє життя за нашу свободу, хто щодня боронить нас та захищає.
Цей новий рік багато хто не зустріне, та ми не забудемо їхній вклад в нашу майбутню перемогу.
Перш за все ми хочемо побажати миру нашій країні та здоров'я нашим військовим.
Щасливого дитинства найменшим українцям та україночкам.
Щоб кожні батьки зустріли своїх дітей вдома, і кожна дитина змогла обійняти своїх маму і тата.
Нехай цей рік принесе нам тільки все найкраще.
Я хочу побачити всіх друзів з Новим роком. Подарунки тобі багато подарунок. Всім багато щастя.
Я бажаю всім на Новий рік багато-багато подарунків.
Нехай нас оточують близькі люди.
А все, що загадано під бій курантів, обов'язково збулось.
Зі святом!